Протягом доби обстрілів Харкова не зафіксовано. Щодо області, то війська Р Ф продовжують наносити нищівні удари по мирним громадам.
двадцять друга тридцять два Кіндрашівська територіальна громада між селами Грушівка та Начволодівка відбувся обстріл, ймовірно КАБ. двадцять друга тридцять Чугуївська територіальна громада, село Велика Бабка. Внаслідок влучання Б П Л А «Шахед» в приватний будинок постраждало три особи. Вагітна двадцятип'ятирічна жінка та двадцятип'ятирічний чоловік. Вони були госпіталізовані до лікарні з вибуховими пораненнями. сімдесятисемирічна жінка, яка отримала гостру реакцію на стрес, від госпіталізації відмовилась. Загалом внаслідок атаки було пошкоджено два приватні будинки. двадцять друга шістнадцять Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Обстріл Б П Л А «Шахед» по території елеватору. Попередньо відбулося три влучання. Спалахнула складська будівля на площі двісті квадратних метрів. двадцять друга нуль нуль місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено будівлі на території домоволодіння. п'ятнадцята двадцять п'ять Борівська територіальна громада, село Новоплатонівка. Стався обстріл по майданчику газокомпресорної станції. Відключень від газопостачання немає. дванадцята сорок Дергачівська територіальна громада, село Руська Лозова. Внаслідок падіння Б П Л А постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. З вибуховим пораненням його було госпіталізовано до лікарні.
За інформацією харківських рятувальників, за останню добу сталася одна пожежа, пов'язана з ворожим обстрілом.
Увечері ворог атакував ударними Б П Л А сільськогосподарське підприємство у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучання дронів у складську будівлю в ній виникла пожежа площею двісті квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. Пожежа ліквідована підрозділами Д С Н С.
Тим часом на Харківщині тривають бойові зіткнення, повідомляють в штабі оборони.
На Харківському напрямку сьогодні ворог один раз атакував у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник проводив чотири штурми позицій наших оборонців у районах Загризового, Петропавлівки та Богуславки. Наразі триває одне боєзіткнення.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини.